Захватив повний ракурс, що тут є, контролера. Контролер, в якому зашита програма керування світлофорами на перехрестку. Є чотири світлофори. Ці два працюють однаково і ці два працюють однаково. Плюс світлофори мають секції для пішоходів і для автомобілів. Для цього макету була розроблена SCADA-система на основі SCADA Zenon фірми CopaData. Ну і це її головна сторінка логування. Вводимо логін і пароль. Окей. Після чого нас, після успішного логування нас перекидує на активний алгоритм роботи світлофорів. Значить, зараз є активовано алгоритм номер один, залогований користувач юзер і показана робота світлофорів. Так само відображається час горіння кожного світлофорів для автомобілів та для пішоходів і показується, який колір є активний для пішоходів і для автомобілів. Значить, користувач має право в межах одного алгоритму змінювати час роботи червоного кольору. Змінювати сам алгоритм роботи користувач не має. Це, це мають права адміністратора. Ну, наприклад, ми як захочемо поміняти колір, е, захочемо поміняти час роботи світлофора, то нам потрібно буде залогуватися як адміністратор або як оператор. Тобто користувач він має можливість тільки переглядати, як ж працюють наші світлофори в межах одного алгоритму. Перегляд інших режимів так само не є доступний. А, є передбачена кнопка «Зміна користувача», і ми зараз залогуємося як оператор. У нас показується, який оператор є залогований, і знову перекидає на активний алгоритм роботи світлофора. Оператор так само не має права змінювати час роботи, проте оператор має можливість перегляду всіх шести алгоритмів роботи світлофора. Ну, наприклад, хочемо подивитися, як працює в нас третій алгоритм роботи. Значить, третій алгоритм роботи Виглядає таким чином. Ну і, наприклад, шостий алгоритм роботи. Видно, четвертий алгоритм роботи. Ділянка дороги. Щоб змінити алгоритм роботи, оператор прав немає. Потрібно бути залогованим як адміністратор. Ну і залогуємося тепер як адміністратор. Адміністратор. Адмін. Адмін. І знову ж таки, активний алгоритм роботи виділяється червоним кольором. Зараз є такий. Адміністратор вже має право змінювати час роботи світлофору. Наприклад, поставимо сім секунд. Зараз червоний буде в чотирьох мінус час роботи всіх решта кольорів. Так, старший оператор-адміністратор. Так само адміністратор має право змінити алгоритм роботи на будь-який. Є можливість алгоритм, зміни алгоритму, перегляд алгоритму, список подій, який користувач коли був залогований, які зміни були внесені в саму програму, можна подивитися, коментарі можна закрити. Що видно, що активний алгоритм виділяється червоним кольором. Тут часові діаграми кожного з алгоритмів роботи. Список подій ми дивилися, перегляд алгоритмів і зміна алгоритмів. Приклад четвертий. Зараз є активний. Тренди. Не та скада система. Ще й тренди. Підказки. В підказках є до кожного алгоритму, як працює, часові діаграми і часові діаграми в реальному масштабі часу. Ось така ската система на user, раз, два, три, окей.
То все закритим треба бути залогованим адміністратором. Ну, все. Підказка. Ні.